Тяжка година в Україні. Війна незванна полонила. Та ненадовго, лиш на мить, бо є кому нас боронить. Чоловіки наші безстрашні стіною стали і ні за що не пустять ворога страшного спаплюжить землю і наш рід. Жінки постійно у молитві за нашу рідну Україну, бо жінка мати своїх діток, бо жінка Божий оберіг. Тож перемога недалеко, і в Україну незалежну упевнено і безперечно крокує гордо до нас мир. Вже недалеко перемога, вже багато звільнено нашими найкращими захисниками земель українських, наших рідних.